Добрий вечір. Запрошую на перегляд дуплекса сто десять метрів, дві і одна сотка, Петропавлівська Борщагівка. Поруч метрів сімсот-вісімсот знаходиться ліцей. Садок також. Тут є паркомісця декілька. Зараз покажу. Одна машина, тут друга машина. По центру вхід зроблено. Всі комунікації заведені. Місце під генератор, там під електромобіль зроблено. Тут такий дворик є. Дуплекс зроблений з ремонтом. Ціна його на сьогодні сто п'ятдесят п'ять тисяч. Це з вихід з кухні на цей дворик. Пройдемо зараз всередину. Сусіди вже живуть. Вхідна зона. Є місце, щоб роздягнутися, поставити взуття. Тут шафи є. Права частина — це велика вітальня. Кондиціонер є Cooper Hunter. Тепла підлога йде повністю водяна по першому і по другому поверху. Підсвітки гарні, декілька можна показати вам. Така підсвіточка окремо, така окремо. І це також окремо. На першому поверсі є санвузол, душова, туалет, гігієнічний душ, все є. Сходинки з підсвіткою, є котельня, тепла підлога, колектор, бойлер, котел, розширительний бак, система чистки води. Вода тут загальна на чотири дуплекса, сто десять метрів. Дуже її вистачає всім. Зроблено правильно. Вода дуже чиста, гарна. Багато хто питає, як вода. Вода тут дуже гарна, сто десять метрів. Така кухня, їдальня, стіл, холодильник вбудований.
Морозилка була, це Bosch посудомийка, також Bosch, індукція, Bosch, Bosch. Одним словом, все Bosch. Так, давайте на другий поверх. Другий поверх. Будинок побудований дуплекс із керамічної цегли. Такий є коридор, можна зробити тут собі кабінет. І на другому поверсі є ще дві спальні окремі. Одна гардеробна, один санвузол, також є балкон. Тут ще балкончик є. Вихід під кондиціонер, кому потрібно. Санвузол з ванною. Під пральню є місце. Рушник, підрушник. І ще одна кімната. Ще одна кімната. Тут є також балкон. Балкончик тут є. Асфальтований під'їзд сюди. Своя гардеробна в цьому, в цій кімнаті. Виводи також є під підсвітку вже вечірню, нічники. Такий гарний дуплекс. Повторюю, ціна сто п'ятдесят п'ять. Всіх запрошуємо. Другий від дороги, тобто не такий він шумний.